Всім привіт!
І так, всім привіт! З вами Олег і Настя, і ми будемо продовжувати грати в Overcooked.
<laughs>
Давненько ми не грали. Аж.
Ой, я красна. А в мене синій джойстик.
Да. Та й що? Якось так вийшло. Що тут поробиш?
Я щось думала, що я синя, в мене синій джойстик.
Ні. Ні. Ти як, вибрала?
Чекай, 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 чекай.
Діло в тому, що у нас сьогодні річниця, тому ми вирішили, чом би і ні, будемо це його
Я йду русалка.
перевіряти русалкою? Ну ладно.
Ну, це ж русалка? Да, це русалка.
Ну, типу, да.
Все, я русалка. <laughs>
Тому ми будемо перевіряти змогу змагатися з всім разом.
Тун-тун.
Тун.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Що ж? Що ж? А то я вже хочу допройти цю гру, і вона мене заманала, чесно кажучи.
Мені цей рівень просто вже задовбав, бо я реально не знаю, що з ним робити.
380. Нам 20 окулярів не вистачило.
Окулярів?
Ну, очків хотів сказати, то я сказав окулярів.
Мене... <laughs> Є, окей.
<laughs> Так, я де? О, ні.
Oh, no.
Ти не з тої сторони сіла, ти розумієш це?
Oh, no. Ні, все правильно. Я там, де й було.
Я про те, що ти сидиш тут.
А.
На. На. Грибочки надо?
Да. Ой, чекай, я не ту.
Добре. Грибочки.
Як там? Отак.
Пш, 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 пш.
Так, що мені? Рис.
Так.
Мені рис готовить надо. Раз.
Так.
Два. Є.
А, це є. А, я вже не встигну порізати. Ладно.
Я могла би хоч би взяти.
Так. То курка надо тобі?
Ай! Ой, я туди пішла. А! Все,
Я понял.
<laughs> Начинаємо заново. А!
А, горить, палає. <laughs> Ладно.
Йойки-майойки, це капець.
Я то і казав, я в прошлий раз з тої сторони сидів, і у мене персонаж теж з тої сторони.
Ну давай поміняємося.
То я й кажу. Що трошки незручно це. О, я тебе бачу. Ура.
Посунься.
Так, м'яско.
Що я маю робити? М'ясо в мене є.
А, гриб, гриб. Ні, це значить туди. Та що ж я в цьому застряг?
Є.
На грибочок. Так. А, ж рис. Я щось втиканув за те, що у мене.
Та не треба мені рис, в мене потім появиться. Ай! Мене в тебе горить.
Бачу. Так, булка. А, м'ясо. Є.
Ай! Гриб, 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 гриб.
Я щось тарілок вообще не бачу в кухні.
А, в мене горить, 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 горить. Все горить. Все горить.
А чого ж ти не береш гриб?
А!
Все, взяв.
А!
Ой, воно ж улетить тут. А. Виставлю сразу. М'яско. М'яско у мене пожарене є, я зараз принесу. Щоб уж наверняка оба м'яско. Все, можеш нести.
Несу. Є.
Так, значить, порізане м'ясо у мене є. Грибочок.
А де моя каструля, слухай?
Грибочок даю.
Де моя каструля?
Не знаю. А, почекай, тут є готове.
Де моя каструля?
А, вон, справа, бачиш твоя кастрюля?
А.
Твою ж! Ти бачиш на це лайно.
А! Я улетіла. Так, забирай, забирай, забирай. Нет, згоріло.
Ясно.
Ай!
Ну цього разу вже краще.
Не, ніфіга.
В смысле ніфіга, все нормально.
Вообще не краще.
Все нормально. Нормально все. Нормально. Так. Значить,
М'яско є.
рис.
Не надо мені рис, не кидай мені рис. Мені кидай гриби.
Треба тобі рис. Цю гриби.
Гриби.
Я кинув гриб. Так, м'яско. На тарелку.
Так, гриб. На цю тарелку. А риса немає, не надо їй гриб. О, рис. Не надо їй рис. Нічого не надо.
Да бляха! Це капець якийсь, забирай рис.
Я підстрахую. Не переживай. Так, рис. Гриб. Так, це все є.
Тебе горить.
Нічого я бачу. Так, ето є.
Ух.
А, рис уїхав. Я впав.
Ох, так.
Так, точняк, я помию тарілку. Так, там треба курочку порізати. А рис забамбурити. Так. Тарілка. Будемо, коротше, по черзі все робити. Може, ми так справимося. Може.
Я не знаю.
Я то і кажу. Ой, не то я взяв.
Що мені треба? Що мені взагалі треба?
Так, курочка.
Де моя ще? А, йо.
Так, булочка. А, булочка тоже нам не надо. Куда я положив булочку?
Дивись, ондо, в цей. У мене готова з цим і з тим.
Собака.
Господі, рис і ця. Тепер треба тільки курка.
Так. Сейчас с мясом. Так. А,
А! Де воно, господі, не можу до нього дойти.
забрав.
Капець якийсь.
Я знаю. Так.
Це з готовим рисом у мене чи не з готовим? Щось не можу поняти.
А, ну, наверно, раз воно вже закрутилося, то я думаю, що да.
У мене нема тарілок.
Ми не встигли.
У мене тарілок нема.
Да, бо ми щось подаємо, подаємо, а от тарілки все грязні і грязні. Я буду старатися дивитися, одразу мити, коли їх віддавати будуть з зали.
Боже, як тяжко. Це якось вообще.
Але постарайся, що тобі треба і риси, і зразу гриби. Тому що ми тоді не встигнемо, якщо ти будеш чекати, поки рис цього.
Поки рис зробиться.
Ой. Ой! Кинь мені ще раз гриб.
Да. Так. Це я заберу.
Я заберу, не трогай мій рис.
Хорошо.
Ай!
<laughs>
Тебе свій горить.
Та за своїм я слідкую, не переживай.
Я бачу.
Не бачиш ти. Блін, не то взяв. А! Я м'ясо хотів принести. Так, м'ясо. М'ясо є. А! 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 Вогонь! <laughs> Жарко, жарко.
Та це якийсь капець.
Вогник, вогник, жарко, жарко. Так, гриб є. А, все, до гриба все можу забирати.
Є.
Так, забираю тарілку.
Тепер м'яско, тепер курка. Курка є.
Так.
Грибочок собі взяла. Риса собі взяла. Один готовий рис є. Так, що тобі слідуюча курка?
Так. Да, курка. Потім м'яско. Блін, курка у мене.
У мене є теж валяється.
Валяється. Ой, там м'ясо.
Та йойки! Я ж питаюсь кинути! Та бляха, в мене все в руках! Дурацька фігня.
Так, риса нам поки що не надо. Сковородки у мене не хватає.
Бля.
Що таке?
Тільки.
170. Ну у нас зараз три улітає, і це повна жопа.
Ладно, давай заново. Це якийсь капець. Не трогай мої сковородки, ці каструлі.
Я тобі все несу!
Закидуй мені просто з самого начала два риса, а я тобі закидую то, що.
О, тепер їй рис надо, да?
Ну, де?
Поняла, що не встигаємо, да?
Що там, м'ясо і гриб.
Та куди ти закидуєш їх? Оба. Гриб. Гриб так гриб. Стадіон так стадіон. Оба. Оба. М'ясо. Є. Рис зготовився.
Ух, є.
Якби я тебе не підстраховував з кастрюлями, у тебе б все горіло б.
Не горить, бач, все добре.
Так, м'ясо дав.
Так, на іншу порцію грибочок.
Так.
Так. Значить, що ще не хватає? Булочки?
Да, так, в мене є тут.
У тебе там є, да. Давай, бо в мене немає нічого, що жарити. О.
А!
Ладно, я тут можу м'ясо.
Та дурна булка, берись в руки! Як це вижити з цим? Я беру одне, а мені вдруг в руки друге береться, понімаєш?
Якось люди виживають з цим.
Я не.
Занесла?
Да, дві штуки.
Хорошо, я тоді чекаю, поки дві тарілки дасть. А, м'яско у мене вже є.
На тобі курку.
Так. Собака. Та що ж ти? Що ж ти мутиш? Оп.
Ах, тарілки, треба тарілки.
На, це з м'ясом. Так, це є. Оп. От сюди. Тарілка з куркою.
Так. Та бляха. Та біжи ти бистріше.
Так, тарілка є.
Горить, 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 горить.
Так, ще курка.
Булку бере. Взяв булку.
Взяв.
Занось быстро.
Твою ж! Сволоч! Якби я це доніс!
А!
О, ти ж! О!
Кончелига. Ця фігня просто чушь.
Мене просто затягнуло в цю сраку. Ой.
То в мене така, бач, в мене така сама проблема з цією фігньою постійно.
О!
Понимаєш? Я йду, я просто рядом йду біля цієї фігні, і я туди upливаю.
У мене вперше, ну. Не срака.
Причому просто реально рядом йду.
Ох. Якщо це ще буде ще цілий випуск нашої мучення з цим уровнем, я не знаю, що це буде.
То ми справимося з цим.
Ну, ми вже на фінішній прямій були, так що да, сразу закидуй мені рис.
Вот, вот.
<laughs>
Рис спасає людей. Чпоньк. Чпоньк. Так, бачу, тобі треба курочка. І за ним прямо йде ще гриб.
Бляха! Куда ти забрав рис? Ти що, з ума зійшов? Ти, блядь, прикалуєшся з мене.
<laughs>
Ти що, дурак? Що мені тепер робить?
Чекати.
Я хуєю без баяна. Ну, заново давай, блядь. Я в шоці. Поставив рис на upливаючу платформу. Капець. Мені щоб на стола рядом поставити.
Ні. Там не було місця.
Там везде було куча місця.
Ти все заложила.
Я ще нічого не закладувала.
Ти все закладувала за шиворот. Так. Оп.
Що мені? Гриба давай.
А, ні, так, це вон.
Мені і то, і то надо було.
Та йоп! Я по черзі якось стараюсь. Тому що тут все надо.
Давай, в тебе горить.
Я бачу, що в мене горить. Так, це я сам поріжу. Так, чпоньк. Курочка. Так, дальше гриби. Гриби ти ще не різала, ні?
Ні, я ще не встигла.
Так, якщо що, там ще лежить. Так. Ладно, поріжу.
Бляха, ти що, прикалуєшся?
Так, курочка є.
Так. Давай приїжджай, блін.
І гриб пожарений теж є. Значить, забираю таріляку. Іду мию.
Гриб і цей.
Гриб, рис, булка. Так, гриб, рис. І булочка там ще надо. Так.
Мені треба тарілка тут.
Воно на тарілці все.
Булочки в мене нема.
А, у мене є тарілка, я зараз ще принесу. Зараз приїде булочка, правда, у нас одне вже улетіло. Два майже улетіло. Треба з грибом віддати. Так, от тарілка. О, якраз. Так, зараз несу ще одну тарілку. І забираю ці тарілки.
Ух. Тебе що, якесь м'ясо треба, чи що там?
А, м'ясо?
Гриб, я не знаю, що. А, вон гриб в мене є.
Так. Та йоп! Та жесть, не встигла.
О, я уплила.
А, нам не хватило ще одної підноса продукта.
Одного заказу.
Одного заказа, да. Ну, нам треба 380.
Ти не встигнеш пожарити, да, вже?
Ні, 3 секунди, <laughs> я встигну, я що?
Ай, я не побачила время.
Флеш?
А вдруг? Ладно, давай нас. Next.
Блін. Нам не вистачає просто часу, мені треба, поки я чекаю всього цього процесу, все одно щось жарити. Щоб постійно було жарко.
Я просто не можу зробити, типа, щось порізати, тому що я тупо не встигаю.
Ні, то я за це й кажу, що треба, щоб поки я чекаю на твої процеси, мені треба теж, щоб щось було.
Дай мені цього.
А, курка. Так, далі ж одразу йдуть гриби.
Так, ще один гриб. Я підберу гриб.
Тебе горить, горить.
Так, я одразу м'ясо сюди.
Чорт, не встигла.
Що тобі треба?
Та нічого мені не треба. Мені треба, щоб ти там справився з цим порізанням.
М'ясо готове.
Закидуй он в любе.
І тарілку заодно приніс. А, ні! Гриб улетів! Ще один гриб улетів! Що за хуйня? Так. От м'ясо. І гриб одразу приношу. А, практично. Так, забираю цей гриб. А, там у мене був вже гриб нарізаний.
Бляха.
Нічого.
Ти що, прикалуєшся? Мені треба воно, мені треба рис. Дурацька фігня.
Так. От з м'ясом я вже віддав.
Так.
А! Я з м'ясом віддам. Так. А значить, оце отже.
Бери сковородку свою.
Ага, я так і хотів. Так, значить, беру і мию тарілки.
А, куди?
<laughs> Взяла туди же положив.
Ай.
Так, з грибом треба. А, гриб я одразу ставлю на сковородку. Порізаний. А поки що мию тарілки. Так, ось тобі одна тарілка.
Чорт.
Одразу гриб. Блять. Там курка мала бути. Ладно, неважно. Так, ще одна тарілка. Так. Курка.
Тебе одне там зготовилось.
Ага. Гриб. Булка надо.
Да, щас прилетить.
І курка ще є, на всяк випадок.
Та в мене ондо горить рис. Та блядь! Лови рис! Тарілки нема.
Нам не хватило 50 балів.
А.
За того, що.
Ай. За того, що ті улетіли закази.
Да.